Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні я вам прочитаю казочку, як Соловейка чоловіка розуму навчив. Вмощуйтесь зручненько. Приготувалися слухати? Казочка починається. Один чоловік піймав соловейка і хотів його з'їсти. Але пташок каже до нього: "Ні, ти мною не наїсишся, чоловіче, краще пусти мене, я тебе навчу трьох речей, які тобі у великій пригоді стануть". Той чоловік втішився і пообіцяв відпустити, якщо той добре скаже. І каже соловейко: "Ніде того не їж, що не годиться, ніде того не шкодуй, чого вже не можна повернути. Ніколи річам неподобним не вір". Почувши це, чоловік пустив соловейка. А соловейко хотів дізнатися, чи навчився той чоловік його ради. Полетів угору і каже до нього: "О, зле зробив, що мене пустив. Якби ти знав, який я скарб у собі маю, ніколи не пустив би мене. Бо в мене є дорога і велика перлина. Якби ти її дістав, зараз би багачем зробився". Почувши те, чоловік дуже засмутився, підскочив угору до соловейка і просив, щоб він повернувся до нього. Тоді соловейко каже: "Тепер я пізнав, що ти дурний чоловік. Все, що я тебе вчив, пішло марно, і шкодуєш за тим, що вже не може повернутися. Неподібні речі ти повірив. Дивися, який я маленький, де ж у мені може вміститися велика перлина?" Та й полетів соловейко. Дякую за увагу, малята. До зустрічі!